І як це розуміти?
Ти справді не знаєш? Всі не можуть жити вічно, де їх помістити. Думаєш, для чого часові зони? Чому податки і ціни у гетто зростають щодня? Вартість життя росте, аби люди вмирали. Тому в одних мільйони років, а решта живуть одним днем. Насправді, вистачить усім. Ніхто не має вмирати завчасно. Якби у тебе було стільки, як у мене, на годиннику, що б ти зробив?
Не дивився б на нього. Знаю напевно, якби в мене був час, я б його не марнував.